Добрий день. Все, наконец-то фінал моей грибной комнаты. Сделав двері. О. Все, все работає. Так. Все вже стелажі, все готово. Лінолеум уже устелив. Понаходив там туди-сюди. Приток работає. Вот. Витяжка тоже работає. Уже установив таймер влаги, щоб включався, виключався. Просто температурний датчик. От, установив розеточка там і розеточка там. Зробив парогенератор. От, виступає пар. В принципі, буде розсіюватися хорошо. Все работає отлично. Водичка плаває. Ну, то есть отака грибна комната в мене тепер буде. Буду починати купляти грибні блоки і попробувати начать вирощувати гриби. Лампочка одна, но ще хочу ще одну лампочку на той край приспособити, щоб трошечки більше було света. От. І в принципі, э, ну, как-то так получается. То есть вот так вот получилась грибна комната, ці два стеллажа. Вот. Ну, то есть, вот так вот все вийшло. Гарненько, красивенько. Двері. А тут ще треба клейонкою зашити. Не успів, зашию двері.